У калейдоскопі щоденних справ ми навіть не помічаємо, що регулярно робимо помилки на кухні. Виконуючи найосновніші дії, ми неправильно зберігаємо багато продуктів, використовуємо невідповідний кухонний інвентар, а також підходимо не дуже раціонально до приготування простих страв. Сьогодні ми поділимося з вами найпоширенішими помилками, які властиві більшості господинь. Якщо ви помітите їх у себе, то постарайтеся негайно виправити ситуацію. Це допоможе вам готувати краще і швидше. Неправильно зберігаємо хліб. Багато хто звик зберігати хліб на кухонній полиці, але це не зовсім правильно. Для того, щоб він довше не псувався, найкраще прибрати хліб в холодильник, а перед вживанням підігріти в духовці або в тостері. Тільки не забудьте ретельно запакувати хліб перш, ніж прибрати його в холодильник. Так він не буде вбирати сторонні запахи. Прибираємо молоко в дверцята холодильника. Ще одна типова помилка – зберігати молоко на дверцятах холодильника. Там дійсно передбачена відповідна полку, але температура в цій частині холодильника трохи вище. Через це молоко швидше псується, так що краще ставити його в основний відсік. Готуємо картопляне пюре в блендері. Сучасні технології дозволяють нам готувати будь-які страви за лічені хвилини, але іноді краще витратити трохи більше часу і приготувати їх за оригінальними рецептами наших мам і бабусь, наприклад, скористатися звичайною товкачем для того, щоб зробити легке і повітряне пюре. Блендер заощадить час, але зробить пюре більш в'язким і не таким смачним. Неправильно розморожуємо м'ясо. Бажаючи заощадити час, багато часто кладуть заморожене м'ясо в воду. Так воно дійсно швидше розморожується, але втрачає свої смакові якості. Ми рекомендуємо заздалегідь подумати про те, що ви збираєтеся готувати, і дістати всі необхідні продукти з морозильної камери. Відкриваємо дверцята духової шафи. Якщо ви хочете отримати пишну випічку, то не варто відкривати дверцята духовки до закінчення випікання, навіть якщо в рецепті вказано лише приблизний час приготування, завжди орієнтуйтеся на нього і перевіряйте готовність лише в самому кінці, коли тісто вже не опаде. Не слідуємо рецептом. Згадайте, як часто ви додаєте щось на око. Ми впевнені, що таке трапляється досить часто, але краще слідувати рецептом і дотримуватися зазначені там пропорції. Особливо важливо це робити, якщо ви готуєте випічку. Збиваємо холодні білки. Для приготування класичного бісквіта або безе вам потрібно буде не тільки правильно відокремити білки від жовтків, але і збити інгредієнти. Жовтки зазвичай змішуються з цукром і їх температура не так важлива, а ось білки повинні бути кімнатної температури, щоб їх можна було збити в міцну піну. Погано пропікаємо піцу. Якщо основа для піци недостатньо хрустка, то це, безумовно, впливає на смак страви.
Для того, щоб отримати результат не гірше, ніж в будь-якій італійської піцерії, відправте тісто на 2-3 хвилини в розігріту духовку, а вже потім змащуйте томатною пастою, рівномірно розподіляйте всі інші інгредієнти і продовжуйте готувати. Зберігаємо всі овочі в холодильнику. Далеко не всі овочі і фрукти потрібно зберігати в холодильнику. Картопля, наприклад, змінює свій смак під впливом низьких температур, тому його найкраще зберігати на кухні в кошику. Помідори, банани і яблука теж краще не прибирати в холодильник, там вони тільки швидше зіпсуються. Неправильно варимо макарони. Не секрет, що макарони потрібно опускати в уже киплячу підсолену воду. А ось про те, що їх бажано помішувати в перші кілька хвилин варіння, знають не всі, так макарони не склеяться і не прилипнуть до дна каструлі. Користуємося однією обробною дошкою. Зараз в спеціалізованих магазинах представлений великий вибір обробних дощок. Тому у вас є можливість купити саме ті дошки, які вам дійсно необхідні. На кухні повинно бути не менше 3 обробних дощок. Одну ви будете використовувати для м'яса і риби, на іншій різати овочі і фрукти, а третя залишиться для хліба та іншої випічки. Ріжемо все одним ножем. На ножах не варто економити, для того, щоб вам було зручно, придбайте 4 основних ножа – кухарський, універсальний, овочевий і хлібний. Всі ножі відрізняються не тільки розміром, але й якістю заточування. Зверніть на це особливу увагу при покупці і обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем в магазині.